Вітаю вас, дорогі глядачі. Зеленський відмовився виступати перед самітом США. І взагалі останні новини про допомогу від США також не радують, відхиляють можливу допомогу нам, необхідну, відхиляють законопроєкти по допомозі Україні. Я би хотів подивитися взагалі, якою буде ситуація з поставкою зброї, взагалі, чому це сталося. Чому Зеленський відмовився виступати перед Сполученими Штатами і до чого це все потенційно може призвести зараз. Хоча, знаєте, непопулярна думка, але я скажу те, що я думаю все-таки, що це було очевидно. І це було зрозуміло, що рано чи пізно з нашою корупцією, з нашим безпреділом, в прямому сенсі цього слова, без від слова біснуватий, безпреділом корупціонерів і місцевої влади та Т Ц К, було зрозуміло, що рано чи пізно американці покрутять пальцем біля виска і подумають, кому ми даємо гроші, якщо вони і так ними не користуються по призначенню. Карта старої дами падає, карта юної жінки падає, карта послуги, взаємодопомога, взаємопоміч, карта нещастя, вогонь. Остання карта така не дуже хороша. Ну, тут карти говорять про те, ну ці дві карти взагалі нейтральні, карта помочі, карта помощі говорить про те, ну що допомога буде, але да, вона багато в чому сократиться, скажімо так. Пікова дама, карта вдови, Нептун, карта сильного чоловіка, трійка пікова і король червовий, карта сильного чоловіка. Да, ситуація трошки не в, не в кращу сторону, чесно кажучи, зараз. Україні потрібні реформи, щоб до нас відносилися серйозно і давали нам гроші, то можна зрозуміти Сполучені Штати. Ці гроші мають йти туди, куди треба, а не на бруківки, і на ялинки, і на барабани, і на ще якусь е, хренотінь незрозумілу. Тому що, знаєте, дуже люблять українці сміятися з русських, хоча, знаєте, ми теж є досить серйозною причиною для анекдотів. І отак от країни, європейські країни, американці дивляться на нас, крутять пальцем біля виска і думають, боже, з ким ми зв'язалися? Це я говорю про те все свавілля та безпредельщина, яка твориться, як пакують людей ні за що, ні про що взагалі. І як і ці всі откати, і вся ця брехня, вся ця от корупція. Ну, ми, в принципі, багато в чому і самі винуваті.
що ми довели до такого. Кожен з нас має на собі відповідальність за все це, я хочу сказати. Кожен з нас. Да, допомога буде менша, але вона не припиниться повністю. Ні, не припиниться. Просто американці будуть набагато зараз, скажімо так, дотошнішими і жорстчими в плані контролю тих грошей, які вони будуть Україні виділяти. Або ми проводимо реформи, повністю всі реформи, починаючи від судової, завершуючи там місцевими реформами теж, щоб боротися, створювати антикорупційні комітети, або гроші можуть зовсім припинитися. Якось так. Ну, я вже казав, що війна закінчиться. Я вже казав, що скоріше за все двадцять четвертий рік. Так, скоріше за все. Тому що мені йшло число три. Все відбувається з циклічністю в три, якщо ви не помітили. Ковід три, війна три, потім, потім нова хрень буде три роки тривати, ще гірша за війну і за ковід. Ну, а хто залишиться живим, той, той буде жити в нових реаліях нового світу, з новим світовим порядком. Бережіть себе, всього найкращого вам.